Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Їдемо на зимову рибалку. От. Зараз перебираюся, у нас такі плюси з погодою, то дощ. Ой, цей лід, я не знаю, скільки він ще простоїть. Ну, поки є, треба їхати і пробувати щось ловити. Як дивилися мої минуле відео, окунець вже трішечки в мене, ну, виходить його ловити. От. Не прям там дубасить, ну, ловлю. О, фазан тільки що побіг. <laughs> Так, е, зараз якраз їду до місця. От, сьогодні там ще е, декілька нових балансирів купив. Хочу перевірити, як вони будуть себе вести під водою. Ну, як завжди, підводна камера, саму покльовку хочеться позаснімати побільше. Може, колись зроблю свій там топ е, покльовок окуня під водою. От, як поназбирається багатенько. Якось так. Тому сідайте зручніше, друзі, і всім приємного перегляду. Ну ось, я вже і на місці. Зараз швиденько переодягаюся і на лід. Так, що у нас тут можна зійти? О, можна, клас. Коротше, ми сюди зараз. Але воду дають. Бачите. Ух, вітер, блін. Прийшов на місце, бачите, як я казав, троє рибаків. Щось не густо. От, вітер дує, капець. Хоч мороз десь мінус чотири, але чувствується мінус вісім, а то й десять. Фух, отак кончики пальців замерзають. Зараз швиденько б'ю якусь луночку, опускаю камеру і дивлюсь, де він знаходиться. Чи на мілині, чи десь на глибині. Бачите, розложив свою камеру, пакетик, от, щоб не намокла. І зараз б'ємо лунку. Так, поки нічого. Мутно. І все. Мутно. От вони, кабанчики, плавають, бачите? Йдуть. Так, треба кидати. Друзяки, почну з такого. Минулого разу працював, взяв такого самого, бо той обірвався, якщо пам'ятаєте. Пробуємо з такий.
Зацепився, мужики. Ай, блін, я так і знав, що за цю зацеплюсь, треба якось витащити. М-м. Став, друзяки. Роздовбав таку лунку, конечно. Ну, головне, що достав. Ой, клас. Фух. Щось вроді підійшли два штучки. І вроді і, ну, цікавились, але не взяли. Зараз спробую поміняти цей тройничок знизу. Що ж, друзі, зараз спробую ось такого вікінга, бачите? Кажуть, що бомба. Перевіримо. Друзі, перейшов на нове місце. Мені везе, вічно лунку б'ю біля якоїсь коряги.
Друзі, перший, перший, перший сьогодні. Ух, клас. Цей, значить, спрацював. Пробуємо далі. Друзяки, перший є. Ха-ха-ха. Вже не з нулем, це класно. Ну, вікінг спрацював цей маленький. Так раз зацікавив, схватив. Прикольно. Але поки зелений той от, лідирує. Поїхали далі. Щось рибаки порозходилися, мабуть, кльову нема. Ну, я вже по разним лункам подивився, ну не ходить він. От не бачив, вже на минут тридцять ні одного не пропливав. Або він взагалі на мель пішов, або вже на глибину. От. Ну, щось думаю на мель. Надо ще далі піти туди. Друзяки, ви бачили, така банда була, капець, кидалися. І тут должен був взяти, і не захотів. Не знаю. Зараз, коротше, мабуть, переставлю на зелений. Мені щось здається, він крутіший. Перевіримо.
Ну що ж, час, друзі, зігріться чайком. О, клас. Невеликий лайфхак по камері. От бачу, в камері вони, ну, от коли окунь приходить, ну або кудись уже відпливає, тобто від цього балансіра в яку сторону, я зразу перебігаю в ту сторону, б'ю лунки. От. І десь, ну, процентів вісімдесят, що от вони на ті лунки будуть. Тобто дивитися, куди риба переміщається, і туди бігти. Ну, можна сказати, це те саме, якщо ти дивишся, ага, там десь рибак уже ловить, і вони рядом б'ють лунку або наперед, або в якусь сторону. Тільки що там попробував лунки, камеру опускав, от, і взагалі нічого не бачив. Потім пройшов по всім старим лункам, по тим, що мужики ставили, ніфіга. Ті рибаки ж там були, кажуть, навіть тичка не було. Вони на глибині дивилися, потім там ти на мель ходили. Якось взагалі странненько. Я навіть не знаю, де його зараз шукати. От. Ну, нема. Бачите, так би зараз без камери стояв би, тик-тик-тик-тик, дергав би і все. А риби просто нема. Ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалка. Бачите, ці каруселі з погодою, мабуть, його кудись відганяють. Я вже там пробігав по всім лункам, і ще тут ближче пробив, і там на глибині, і взагалі його не було. Ну, думаю, який сенс вже сидіти. Тому дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.